У 2015 році на цю програму було виділено 519 тисяч 300, використано 519 тисяч 298. Заходи. Придбання обладнання для дитячих спортивних та ігрових майданчиків. 491 860 виділено, 491 860 використано. Поточний ремонт дитячого містечка. 98 тисяч 14 копійок було, 14 гривень було виділено і використано 98 тисяч 138 гривень. І останнє було у нас, це вже було в кінці року, придбання елементів дитячого майданчика по вулиці Енергетиків, 17. 19 тисяч 300 гривень виділено, 19 тисяч 300 гривень використано.
Дивіться, от у мене одне просте питання. Все в загальному. 500 тисяч, 401 на... А тут конкретно енергетиків 17, 19, 300. Чому в звіті нема по кожному майданчику, де, в якому будинку, скільки елементів встановлено? Що це за такий обезлічений по російській мові?
І що це за елементи?
М?
І що за елементи встановлені?
І що за елементи вказувати, а не елементи?
Ну от звіт на 500 тисяч займає скільки там? Раз, два, три, ну 10 рядків. А де вони? От люди хочуть почути, що в нього в дворі, виявляється, встановлений новий майданчик. А може він навіть не знає, що там чи новий елемент.
Новий елемент встановлений.
Ага, на 500 тисяч.
То звіт має бути звітом. Ой, які ми молодці, тільки щось в місті багато розвалених майданчиків.
Правильно, правильно.
Значить, стосовно даного питання, коли попередня каденція по даній програмі замовила дані всі елементи, нам надали, скажімо так, відповідне фінансування. Ми пропрацювали, мабуть, місяця зо 3 чи зо 2, коли ми определялись з поставщиком. Вибрали, скажімо так, ціна якість найкращого поставщика Інтератлетика, наскільки я пам'ятаю, это на Україні единственная сертифицированная организация була на той час, по крайней мере, которая надавала таку якість. Ми це все дело придбали. Все воно відбувалося, скажімо, абсолютно прозоро. Матеріали по адресації встановлення даних елементів так само в комісію я приносив, но кількісно, тобто запитали кількість, яка прийшла, кількість, яка встановлена. Якщо комусь потрібні накладні з цих елементів, або розписати, де вони саме встановлені, на які ЖЕКи скільки передавалося і куди воно все пішло, у нас ця вся інформація є. Як комусь буде цікаво, можете до нас звернутися, ми вам повністю всю інформацію надамо з накладними відповідними і так далі, по проплатам, коли були, з ким були замовлені договори. Более того скажу, как правило, опять же, ви виділяєте кошти на закупівлю, но ніколи ви не діляєте на доставку. В даному конкретному випадку ми самі домовлялися З той фірмою-поставщиком Інтератлетика, щоб в дану суму входила і доставка до Кузнецовська. Хоч було дуже важко, але ми таки, скажімо так, дожали їх, і в цю суму вошла і доставка до міста Кузнецовська. Тому впредь, коли приймаєте рішення, будь ласка, продумайте питання і по доставці.
Цікаво, скільки вони в середньому служать. Тому що кожен рік вже багато років по мінімум по півмільйона виділяється. Скільки ж служать ті майданчики, що, ну, скільки мільйонів? За 8 років буде 4 мільйона, якщо по півмільйона.
Ну, як правило, есть такі майданчики, які стоять і 20 років, а є такі двори, де вони не витримують і 2 років. Особливо, коли йдуть випускні в школах, ну це для нас це стихійна біда. Коли ці випускники, самі знаєте, що витворяють на тих майданчиках і що після цих майданчиків лишається. От. Але кожен рік до Великодня комунальне хазяйство повністю приводить ці майданчики до відповідних вимог з фарбуванням, з підготовкою, качелі і так далі. В цьому році така ситуація буде так само виправлена.
Я просто як депутат звертаюся до батьків тих дітей, які туди ходять. Дивіться, майже 100 тисяч витратили на фарбування. Виховуйте своїх дітей, поясняйте їм, що це їх майданчик, це їх кошти, це кошти
Не чіпайте той.
Громади.
батьків, які сплачують податки, вони сюди йдуть і витрачаються потім вже на вас. Бережіть, будь ласка, це.
На сьогоднішній день є велика проблема списання саме старих дитячих майданчиків. Романе Юрійовичу, скажіть, будь ласка, яким чином це питання вирішується на сьогодні? Чому у ваших керівників є проблеми? Чому вони десь лежать, скажімо так, і загромоджують певні території? І що для цього зроблено?
Значить, малі архітектурні форми, які так само є майже в кожному дворі, бо практично в кожному дворі є, значить, це основні засоби. Вони списуються Кузнецовською міською радою, як нашим засновником. Значить, в чому полягає, скажімо так, трудності в списанні? При нульовій вартості, допустим, стоїть во дворі один дитячий майданчик. Але він уже настільки дряблий, що його кожен рік ремонтують, але туди ще заміни немає. Тому несуть відповідальність за цей майданчик саме керівники ЖЕДів, тому що вони повністю його обслуговують. От вони кажуть, що нам проблема списати, тому що вони мають винести на міську раду, міська рада должна буде це питання опрацювати і списати. Ми зараз готуємо після Великодня на комісію, надамо наші потреби в списанні основних засобів. Комісія комунальна роздивляться, можливо, разом там з бюджетною комісією, я не знаю, і потім вже буде на раду виноситися.
Якщо нема доповнень, тоді голосуємо в цілому.
Програма поводження з відходами.